Привет всем копателям. Мы стоим в пробке, блин. Сейчас такий движ тут. Зараз далеко знаходжусь від дому. Воно. Вадим розказував, що ти там понакопував. Покажеш сьогодні?
Конечно, покажу.
Покаже по-любому сьогодні, що він там накопав.
Дам і потрогать.
Дам і потрогать, каже, чуєте? Ось дивіться, бачите, де ми зараз. А ну, хто скаже, де ми зараз? Хто зрозуміє, де ми? Я казати не буду, де ми. Ось по цим достопримечательностям. Подивіться і напишіть в коментах, де ми. Ось де ця церква стоїть. Ось такий базарчик тут. І двіжуха конкретно йде.
А ми їдемо копати.
Машин ціла. Да, а ми їдемо копати сьогодні. З'їжджаємо вниз зараз з цього містечка. Невеличке містечко, напишіть в коментах, що це за місто. Зараз я ще покажу мост. Тут така річечка тече, класна така річечка. Дуже глибока. Бачите, одна сторона і друга. Там воно, бачите, якийсь лицар стоїть, вікінг Київської Русі. Його погано видно. Воно ззаді камрад сидить менший.
Подростають.
Подростаюче покоління. Всі люди макулатуру везуть. Нормально. Скільки нам кілометрів їхати?
10.
10 кілометрів проїдемо і будемо на місці вже і почнемо.
Валя тут металу накопав, поняв?
От каже, металу ось накопав на цьому полі, блін, дивіться, вже поля убирають повним ходом, але навозу накидали, вонь така.
О, а диви.
Це цього пташиного, блін, воняє капець в машині, я щас задихнусь, блін.
Ага.
Це жесть просто, блін, наче десь в туалеті, блін. А на поле на це виходить, це, блін, і кросовки вонять будуть, все буде вонять.
Все.
Вони, наверное, спеціально закидали цим дерьмом, щоб ми не ходили там.
Ось це поле, отут я трошки пройшов.
І що на цьому полі знизу, там річка знизу теж.
Там, оце ж хутор должен бути тут того десь оце, поняв?
Каже, десь тут хутор є.
Був колись.
Був. Приїхали вже в двір. Колись відео було з цим місцем. А це Джек, помните Джека, ні? Джек, привіт. Ти мене хавать не будеш? Здорово. Ні? Не будеш хавать мене? Ні? Привіт. Як діла, малыш? Сейчас як всадив ногу, чуєш? Ваня, акуратно, тому що тут бджоли, оси, блін. Яблука нападали. А все подростаюче покоління йде. Привіт, камрад. Ти готовий к труду і обороні?
Добрий день. Де Івана?
Ось камрад показує свої знахідки в наше отсутствие. Це, наверное, топчик. Це сама топова знахідка. Важка така, здорова, блін.
Це цей же шар, по-моєму, да?
Угу.
Коли м'ячі кидали.
Я не знаю просто. Я її не чистив ніде нічого тут.
Капець, тут і клеймо є, блін. Таке якесь. Ну, коротше, треба буде її фоткати, роздивлятися, определять. Ну, може, це Римська імперія даже будь.
Чистить.
Свободно. Ось така статуетка. Офігенна знахідка. <clears throat> Так, а тут що? Жбонь. Так, ложка мідна. Нормально. Пряжечки тут всякі разні. З цепочками. Всякі пуговки, шмуговки. Що тут ще інтересне таке є?
І все.
Да, колокольчики ось такі. Але я знаходив тільки биті.
Да?
Ну, з кусків, да. Це прикольна штука теж. Бачите, така пуговка.
А це що?
Пуговочка. Та це якась підкова, скоріше. Я знаходив куски таких. На обув набивали. Не підкова, може, ну десь, коротше, воно кріпилося на обуві.
Та то. Оце ось.
А це що за фібула, блін?
Откуда я знаю, все поняв, щось де написано.
Та ні, це щось від техніки. Це щось від техніки, навірно. Так, а це що?
Не знаю.
Якась жижа, блямба. О, перстеньок ото і все. Що? Ти мені присилав фотографію, да?
Ось ще один.
Нормально. Ну це супер вообще, блін. Ти що?
І ще десь.
Вдів на пальця і бігаєш.
Підожди, а де ж?
Козаччина.
Ось колечко ще.
Колечко.
І ось поняв, диви, фішка така. Поняв, з гербом. Тільки воно було. Де воно? Це...
Та це типу, блін, да, якийсь ковпачок от чогось.
Понімаєш, ось хрестик поламаний.
Хрестики поламані. Це ти його обламав уже, да?
Та він був зігнутий, хотів вирівняти.
Не треба його так равнять.
А, ось сюди, ось оця фішка, поняв, зараз покажу. Це вона
Де?
ось сюди, це те, що на полі знайшов. Поняв? Так.
Нормально.
Так.
Пряжечки кусок, чи що воно?
Де ж воно? А, ось, поняв, ось диви, воно було отак, я викопав. Оце ось сюди мені.
Де?
Оцю фішку я викопав, отак вона була. Поняв? Ось раз.
Та це може це от зажигалки щось було.
Поняв, диви.
А ну, та я поняв, а ну дай подивлюсь.
От так воно було, типу.
Людям покажу, та і все. Так, ну що, давай, короче, ще будемо собиратися, блін, і вперед.
Ось ж вона.
Ось.
Тут ще понапіднімали кучу монет царських. Тут уже повний альбом капусти. Десь півторачок був, да, чи що воно?
Та ні. Ну ось дивись, ось раз, два, і ось ці дві маленькі. Витягну тобі.
Та ні, не треба витягувати.
Динарік.
Де динарік? А, ось, є, да, Та не треба витягувати, його видно.
Ось все. Давай витягну.
Так, ну що, давай будемо собиратися вже.
Ось ще на, дивись тут.
Що там в тебе ще?
На, диви, ось. Все бонусно.
Бонусні ладанки, хрестики, блін. Сережки.
А це не можу поняти, що.
Та якась з діркою фігня, блін.
Все.
Купони, бачите, купонів накопав на полях. Ось, бачите? Купонів.
Ти кошелька знайшов.
Ціла куча. Та все, ми багаті, блін, чуєш? Все. Мільйонери. Бачите, гудзика зробили з монетки.
Де там? І пін теж там?
Да.
1907. Ось така мідна монетка була, з неї зробили гудзик.
Ще заряжені були.
Дивіться, яка гільза. Маркіровочка ось. Гарно видно. Різьблення ось таке. Якщо знаєте від чого, то напишіть обов'язково. Гільза дуже цікава. Виїхали далі. Їдемо вже до місця, до лісу. І скоро будемо починати вже. Все, нас покинули, машина уїхала, а ми зараз будемо дертися ось на цей горб. Висотки я дуже люблю копати, це дуже цікава місцина. Якщо там нічого не буде на цьому горбу, будемо переходити на цю сторону. Там, кажуть, теж горби є, і там були річки. Ну що, поїхали. Бачите, на яку висоту виліз? Величезну. Сигнальчик був мідний. Зараз подивимось. А, ну бачу її вже, бачу. Бачу. Перший монітосик, бачите, ось який. Перший монітос. Зараз я трошки її почищу і покажу. Тут глина, це капець. Тут навіть не пісок, тут глина. Ну, миколаївські убиті 2 копійки. Воно в глині все, його треба в мило кидати, чистить. Да, ґрунт тут, звісно, важкий дуже. Але монітос, бачите, ось така патіна. Не знаю, після чистки що з нього вийде. Але є. Йдемо далі. Пуговицю знайшов.
Да, бачите?
Гудзик. З тряпкою, блін, з цим фокусом. Зараз треба розірвати.
Угу.
Там орлик може бути всередині, а може і не бути. Та воно розшкрібає, але це, мабуть, гудзик від цього, блін. Якесь пальто може, ні?
Да, мабуть.
Нема малюнка ніякого. Воно додриває його до кінця вже.
Та якийсь алюміній.
Ні, алюміній, типа, щось таке.
Аби. Та да, алюміній. Та це від пальта. Гудзик. Нічого особливого. Буває, що орлянки зашиті в таку фігню, то, звісно, розриваєш, то прикольно. Йдемо далі. Так, перелізли на другу частину лісу, туди видерлись наверх. У мене ось тут сигнальчик був. Говнорадяночок 1933 року. Голод на Україні. Йдемо далі. Ось знаходяться ось такі потрохи від ППШ. Ну, нічого особливого поки що, йдемо далі. Ну, розкопали яму, бачите, яку. Глибоко, думали, щось нормальне буде лежати, але там лежали ось такі шматки черепків. Ось, бачите, черепочок такий. Гільза і кусок ще черепка. Більше нічого. Йдемо далі. На жаль. Німецький чорний гільзач. Ось такий. Уже згнивший майже. Йдемо далі. Ось, бачите, гільзу велику знайшли і ось таку коніну. Пряжечка, бачите, яка. Тако воно складалось і чіплялось. Йдемо далі. Воно ямки. Піднялося таке чорне, блін. Що воно таке? Гайка зверху.
Гайка.
Там теж квадратна гайка і гостра. Короче, акінак скіфський, блін. Йдемо далі. Ось бачите мурашник, який вистроїли. Це не мурашник, це прямо курган. Ох і здоровий, блін. Ну, висота як лопата, бачите, прибор поставив і мурашничок. А там воно ще один, але його погано видно далеко. Там такий самий здоровенний. Зараз тут похожу, подивлюсь, може ще щось попадеться. Бачите, яка висота. Там яр пішов вниз, а ми зараз поки що зверху. Вже стільки цих висот сьогодні налазили, блін, вверх, вниз, вверх, вниз, і жара плюс 30, блін, або 40 уже. Ось така ложка була, бачите. Чорна. Тут трошки, бачите, бронзи чи що воно, я не знаю. Може це напилення якесь, але стара дуже. Так, що, знайшли все-таки, да, місце?
Да. Це така конінка попалась.
Трошки є. Красавчик. Красиво дуже. Лопаткою чуть-чуть зачепив, дядя. Чуть-чуть, ну але нічого страшного. Ідемо далі. Ну що, давай, вишукуй, коротше, тут. Тщательно вихажуйте потихеньку.
Ножик.
Грибників.
Тому ні, може і не грибників даже будь. Не, не факт. Це я думаю, що Друга світова потеряшка.
Да?
Да. Тому що ручечка така старенька. Прикольний ножик. Ідемо далі. Каже, що міддю лупить. А гарно копається чи важко?
Важко.
Важко. Ну тут глина, блін, це капець.
Надо акуратно, щоб не поцарапати.
Ну. А глибоко лежить чи ні?
Да.
Та цей пробий та піном, коротше,
Ні, глибоченько так.
Докопали. Ось такий обломчик. Бля, ці айфони, блін, це жесть. Зйомка класна, але тільки світла нема, це просто жопа. Коротше, це поясок від снаряду та і все. Йдемо далі. Тут темно, звісно. Дивіться. Раз. Ось такий хрестик. Православний. Потертий вже, але прикольний. Дав на нього світла, щоб уже показати нормально, але він, звісно, потертий. Ні, щось видно, щось видно. Ось такий хрестик. Лампочку на айфоні включив і все заработало. Ліс темно, сонця нема, тучі закрили і техніка, звісно, лажає. Ідемо далі. Малий приніс щось чорне отаке. З клювом з таким. Смішне воно. А чого воно непонятно. Ідемо далі. Ось така знахідка, щось таке на проколочку похоже. Може шматок проволоки, але воно чи бронзове, чи мідне. Досить таке воно тверденьке. В общем, знаєте, пишіть, але мені воно схоже дуже на проколку. Ідемо далі. Ось такий старий ніж. Ржавий, бачите? Складний. Дуже-дуже старий. Ідемо далі. Ось така чорна штука. Що воно від чого? Без поняття. Ось бачите, вже йдемо назад. Колись ми це поле били, відоси є з цим полем, але воно зараз засіяне. Коротше, по лісам побігали. Трошки є сьогодні. Завтра поїдемо в другий ліс. Буду дивитися по картах, що там є, чого нема і так далі. Тут вже находки роздивляються, що сьогодні попіднімали.
А що так погано?
Мало сьогодні, мало, ну трошки є.
А що так помив? А це що за проволока?
Це проколка.
Яка проколка, проволока?
Вадим, диви, Катюхін.
Та що?
Нічого, завтра надіємося, що буде більше.
Ну, надіюся, і жди.
Все вже впереді. Ну, поки ми бухали, він копав <laughs> черкаські фібули, блін.
Ваня, а ну поможи.
Царські фібули. Дивіться. Тут що це воно?
Іван, поможи.
Це ти на городі викопав чи де?
Та то, бля, забув показати нафіг, бля, все, що.
Десь викопав таку штуку.
Да.
Бачите, яка фібула, блін.
Вань, поможи їй тут.
Застіжка якась.
Та щас, підожди, з'їздимо, одвеземо, да тоді поприбираємо. Це два штуки такі подкопав.
О, блін, а забув тобі ще показати одну хрень.
А ну.
Кого, на тобі цього ще подивися, що він.
Та він же бачив.
Та я візьму, може воно продасться.
Ні, то він туди.
Ну, це я показував уже сьогодні.
Тобі статуетку давати?
Тут горішок інтересний. Кого?
Статуетку.
Понеділок. Горішок такий інтересний.
Понеділок.
Оце ось якась фігня. Типа як подшипник, ну це не подшипник, бо воно мідне, блін.
Ось теж гроші. Розчосочка.
Розчоска.
Ілона, положи його. Ілона, положи його.
Ну тут куча жбоні.
Так що слабо, щоб не казали, що я тільки монети копаю, поняв? Диви, пів відра.
Татом, це не тільки піввідра, було відро.
Ну, тут, наверное, блін, тебе все, чуєш, сокровища, блін.
Нації.
Сокровища нації. Нож.
Угу. Київської Русі.
Ні, ти нож не бери, давай сюди. Ні, не надо, бо ну що він гострий, опасний. Капець, скільки дерьма в землі лежить.
Тихенько.
Класний. Товстенький, такий наробив красиво.
Ага, як метал практично, і репіло, і...
Да, тому що він під гвоздями лежав.
Я не знаю, під чим я думав, копать, не копать, короче, поняв? Але ж думаю, все-таки Бозя каже, а ну копни, короче. І я його піном тупо з землі видавив, поняв, отак, короче.
Нормально. А це ти на полі підняв, да?
Да. Ото я підняв на полі. І ото кусочок отої фібулки, почти що, так сказати, рядом, поняв? Типа воно цей.
Ну, полячок.
Ну, оце ось, то, такий практично як.
А ну дай.
Підожди.
А що за щаслива монета?
Підніми її на руки.
Що за щаслива монета?
Та ти ж дивишся.
Бачите, ось теж така монетка інтересна. Ну, полячки. Середньовіччя, блін, вибачте, за грязні руки копав. Якийсь чувак намальований, чи то у мене вже біла гарячка, блін.
Та то динарік ще один, поняв?
Та ні.
<laughs>
Це півторачок 1622 року.
Щаслива монета.
Що дивилась?
Да, півторачок такий
Марік забрав.
Да?
класичний, блін.
Тату, тату.
Приїхав і забрав.
Нормально.
Тату, я
Ну так дивився, блін, рік 24-й. Вроді би.
Ну, а що?
Катькін п'ятак, бачите? Да, козацький п'ятак.
Козацький п'ятак.
З таким ось конченим гербом. Ти його в мило кидав, да? Полоскав, мабуть, тер.
Трошки. Чуть-чуть, немножко.
Я ж такий самий знаходив, помниш, що там на склоні було?
О, я помню.
Знайшов сережку.
Це лунниця.
Оце?
Ні, оце.
Оце?
Та ніхіра то сережка, ти що, яка це лунниця.
А як її носили?
Та тут були ці, поняв,
А там.
Зачепка.
не. Да.
Да, а там це, воно, бачиш.
У баби така ж тільки золота.
Ну це інтересно, що.
Бо я не можу поняти, давай витягни.
Колесо фортуни.
А з другої сторони диви.
Таке.
Якісь крильця намальовані. Ну, масон, ти тепер масон 33 градуса.
Градуса.
Городний сохран, бачите, який хрестик.
Ілона, ти щас мені
Ну що ви пишете?
Супер.
Піди дай мороженое, біжи.
Пішли в хату.
Мороженое, мороженое буде.
Так, а це ось старообрядческий хрест. Але шматки його, бачите, на кусочки.
Кусочок.
Да. Тут ось така ладанка, бачите. А, це ти, що ти мені скидував.
Да, я ж тобі скидав отут.
Да, скидав, я помню.
Ідемо, ідемо. Ідемо, ідемо, ідемо. Прийми оці бутерочки, поприймай мішок.
Чуєш, мені здається, коротше, що на оцій стороні Пашка Мерседес намальований.
Да, це намірені виїзд.
Ну, ото той Пашка, поняв, що в тюрму сажають. <laughs>
<laughs>
Паша Мерседес, бля. Святой чоловік, в кавичках. Так, ну що, друзі, все, покопали сьогодні. Зараз їдемо спати, а завтра буде день два.
Копать.
<laughs> Да, Ваня вона каже, що будемо копати завтра.
Прям в рифму спать копать.
Да, спать копати. Завтра буде день два і вийде ролик через неділю.
Да?
А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, все, Тузик. Тузик, привіт. Іди сюди, іди, іди. Бачите, Тузик ось вам привіт ще раз передає. Не, мене кусати не треба, за ноги тим більше не треба кусати.
Тільки лапу може дати.
Да, так що ви підписуйтесь на канал, иначе Тузик вас покусає. Так покусає, що і мало буде. І пишіть коменти, друзі, люблю вас. Все, до побачення.